Як людина, яка а, пропрацювала з сотнями власників бізнесів, з мільйонерами, які постійно ростуть і розвиваються, я хочу записати це відео для того, щоб поділитися а, своїми висновками від спілкування а, з тими з них, а, кому дійсно вдалося побудувати самостійну команду, яскраве життя і насолоджуватися цією подорожю підприємництва. Мене звати Саша Ґарсія Гаврилюк. Будь ласка, підписуйтеся на наш канал The C E O. Тут багато всього корисного. Ми багато ділимося цінним контентом і будемо раді бачити вас серед наших підписників і у коментарях, звичайно, спілкуватися. Тема, яку я хочу сьогодні пропрацювати, вона не інтуїтивна, насправді навіть контрінтуїтивна. І що я вкладаю в це значення? Зазвичай є розуміння, що бізнесмен, підприємець – це та людина, що є дуже-дуже зайнятою, у нього багато відповідальності, не вистачає часу і немає вільної хвилини. І це той образ, з яким більшість з нас починає свій шлях в підприємництво. Тобто ми йдемо починати свій бізнес для того, щоб стати такою а, зайнятою людиною. І дуже часто зайнятість є в голові і в нашій психіці а, синонімом результату. Однак результат, який ми отримуємо, це вигорання, відсутність особистого життя, відсутність сердечного задоволення від того, що ми робимо, для кого і для чого, і взагалі знецінення всього свого шляху, свого бізнесу, або якась поступова деградація в ресторанах, в алкоголі і в інших речах. Про що я хочу поговорити сьогодні? Це про те, що є відмінність між фазами підприємництва. І дійсно, перші роки ваш бізнес а, потребує дуже багато уваги і вашої енергії. Але так буде не завжди. Це як з дітьми, для тих з вас, хто має батьківський досвід, ви, мабуть, розумієте, що перші роки дитині потрібно дуже багато уваги, а потім поступово вона стає все більше і більш самостійна. Так ось, проблема, яку я бачу, що велика кількість бізнесменів, підприємців, вони не вміють вчасно зрозуміти цей момент і не мають достатньої нейропластичності для того, щоб перелаштуватися на інші рельси поведінки і стосунків з бізнесом.
Тобто не питання до першого мільйона, перших двох мільйонів, до так названого Product Market Fit, ви маєте дійсно багато своєї власної особистої енергії відповідальності інвестувати. Але коли цей момент настав, тут ми маємо змінити правила гри. Тому що задача власника вже а, стає не в операційці. Задача власника вже стає більш стратегічна у якісних рішеннях. І для цього ми маємо стати не operating officer, а Chief Energy and Chief Strategic Officer. Да? А для цього нам потрібен фокус. Енергія там, де фокус. І фокус власника бізнесу, що вже досяг оберту більше, ніж два мільйони доларів або євро, він має змінитися на стратегію зростання і на себе. Як би контрінтуїтивно це не звучало. І я тут зовсім не про егоїзм та трансформація у поведінці і фокус на себе і на зростання для власника, що вже пройшов таку долину смерті, має статися для чого? Для того, щоб у власника було яскраве життя, яке йому цікаве, в якому йому хочеться бути присутнім, яке його наповнює і живить енергією, яку він потім повертає, це натхнення у вигляді стратегій і якісних рішень назад в бізнес. Окей? Тобто, <laughs> власники і бізнесмени, підприємці, мільйонери, з якими я спілкуюся і працюю, ти, ті з них, які мають родину, хобі, багато подорожують, в них взагалі не так багато часу залишається, власне, на бізнес, вони змушені наймати сильних людей, не шкодувати грошей на класні зарплати, створювати системи для того, щоб у них була можливість жити це своє класне, яскраве життя. Розумієте? І чим більше яскравості і енергії у них буде, чим більш розумних людей, дорогих вони будуть наймати, чим більше вони будуть зосереджені на прийнятті рішень, що ведуть до двох зефірок замість однієї, да? На довгострокових стратегічних фреймворках, системах, процесах, processes over people, тим більш якісно вони можуть служити своїй місії, своїм клієнтам, своїм сервісами і продуктами. Тому, якщо ви зараз впізнали себе і ви є тим підприємцем, котрому вже потрібно змінити цю парадигму від куриці на сітці, <laughs> яка ось так постійно переживає за свій бізнес і а, постійно є на контакті, швидко відповідає у всіх чатах, постійно є в доступі. Якщо вам вже пора змінити цю парадигму на іншу, якщо ви готові взяти ризик і піти в масштаб, найняти розумних людей, що будуть вам розповідати, як вони будуть будувати ваш бізнес, то я пропоную вам зосередитись спочатку на собі, повивчати себе, бажано у психотерапевта, у інших практиках, зрозуміти, які ще речі, крім професійної реалізації, вам цікаві, можливо, знайти стосунки в коханні або у дружбі, можливо, піти на спорт, можливо, заподорожувати, або навчатися чомусь новому, що дійсно буде вас наповнювати. Також з нашими колегами і клієнтами на квесті гармонійного капіталіста ми дуже полюбляємо таку практику, як time alone, час наодинці. Да? Це означає, що ми беремо серед робочого дня, тижня і бронюємо собі три-чотири години без телефону, без роботи, без задач, просто час наодинці для того, щоб заповільнитися, перепочити, зрозуміти взагалі, куди я йду, навіщо, які рішення мені потрібно прийняти, а я десь прокрастиную, або куди я хочу поїхати в наступну поїздку, і взагалі мати таку можливість подихати, пожити ці три-чотири години і дійсно зрозуміти, що лише ви, як лідер і власник, можете зробити такі умови, де будете зростати і ви, і люди навкруги ваш, і ваш бізнес. Я бажаю вам розвитку, зростання, гарного настрою, глибокої рефлексії і сміливості приймати важкі рішення. Будь ласка, пишіть коментарі, я дуже рада спілкуватися з вами і продовжити цей діалог. На все добре!